Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Тарас Пішенко. І, друзі, я позавчора купив собі нового кролика. У нас на- е, вже на хазяйстві поповнення. Е, у нас таке поповнення, дивіться, який я купив красавчика, дивіться. Такий красавчик в мене з'явився. Це хлопчик. Йому около десь е, рік. Йому приблизно десь рік, я не знаю точно. Він такий невеликий, десь зо чотири кілограми, десь зо три. Е, він разом жив е, в тій фермі, де я купляв зефірку. Ось, можна сказати, що вони брати даже. Ну, брат і сестра, можна сказати. Ось вона, вона спарована. Е, я позавчора купив цього кроля. Оказалося, що у нього теж такий вушний кліщик був у тої крошки, що я купив теж нової. Я вже другий день капаю йому е, вуха. Е, я капаю е, каплями Амітризин Ультра. Е, капаю вже другий день. Е, ще завтра думаю покапати і все. Ну, у нього там ще не дуже розвивається той вушний кліщ, так що можна ще не переживати. Е, ну, якщо не лікувати цей вушний кліщ, то за місяць може кролишка померти. Е, кріль може повністю просто вмерти і все. Бо ця хвороба дуже швидко розвивається, але вона дуже легко ліч- лічиться. Ось. Такий в мене красавчик, бачите? Давайте придумаємо е, йому якесь ім'я. Ось в мене тут не голодний, я йому даю віники, ті, що я заготовлював е, літом. Там, наприклад, ясень, е, давав ще йому, як вам сказати, я забув, як називається, кропива, е, всякі свої різнотрав'я, йому сушені давав, е, даю кукурудзу йому, кукурудзу я даю, е, солому даю, бачите, він доїсть. І ця крошка, друзі, мілка не спарувалася. Наверно, я думаю, кинути її треба до цього білого кроля новенького. Подивимося, чи він е, робочий кріль, чи не робочий. Ось, подивимося, що з нього вийде. Ось. Мені кажуть, того кроля хотіли бити, ну мені стало якось його жалко, і я його забрав собі. Ось там на фермі вже продають кролів. Е, я купив одну кролишку і цього кроля. Кролишку я ще давно купив, ну як давно, там десь, ну, десь півмісяця назад я знімав відео. Ось, від цього кроля не спарувалася мілка, так що будемо парувати, наверно, від цього кроля. Хай трошки очухається від цього вушного кліща. І будемо його кидати до кролишки. Вірніше, кролишку треба кидати до кроля. Ось. Такий у нас красунчик, бачите? Він мені дуже подобається. Такий в мене красавчик. У нього апетит дуже хороший, він е, їсть в мене все. Не те, що це мої, що вони перебирають, бо я, вони в мене привикли, що я йому всю всякі сі даю вкусняшки. А цей в мене все попідряд їсть. Навіть те, що він не їв на фермі. От, наприклад, йому ферм... на фермі не давав кукурудзення. Я йому даю кукурудзення, він їсть. Солому йому не давали на фермі, як давали, ну дуже мало. Там були, там йому більш давали сіно. Е, давали йому ще на фермі кукурудзу, там пшеницю, все, все змішано. Тепер я йому даю тільки пшеницю, ой, кукурудзу. Він мене також його дуже хорошо їсть. Ну, у мене зерно він щось не дуже хорошо їсть, я не знаю чого. Наверно, що просто не привик. Ось, ну, потихеньку та й привикне. Ось такий у нас красавчик, бачите?
Ось, друзі, зараз будемо закінчувати. Ось, кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думаємо про е, для цього кролика ім'я. Ось. Ну все, в принципі. Всім пока.